Книга Вихід, перший розділ. А оце ймення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту, кожен із домом своїм прибули: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Ісахар, Завулон і Веніямин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, 70 душ. А Йосип був у Єгипті. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на записи фараонові, Пітом і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів, і Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам-сповитухам, що одній ім'я Шіфра, а ім'я другій Пауа, і говорив: як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід. Коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби-сповитухи боялися Бога і не робили того, як казав їм єгипетський цар. І вони ж лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар на баб сповитух та й сказав їм: нащо ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби-сповитухи до фараона: бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби-сповитухи. Поки прийде до них баба-сповитуха, то вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам-сповитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося тому, що ті баби-сповитухи боялися Бога, то він будував їм доми. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.
Вихід, другий розділ. І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці, та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, і висасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила та й побачила дитину, ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: нащо тобі цю дитину? Та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому ймення Мойсей, і сказала: бо з води я витягла його. І сталося за тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптяна, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптяна, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей та й сказав собі: справді, та справа стала відома. І почув фараон про цю справу та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця й оселився в країні Мідіян. А в мідіянського жерця було 7 дочок. І прийшли вони, і витягли воду, і наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька. І прийшли пастухи, і відігнали їх. І встав Мойсей, та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Реуїла, свого батька. А той поспитав: чого ви сьогодні так скоро прийшли? А ті відказали: якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води й напоїв отару. І сказав він до своїх дочок: а де він?
Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його, і нехай він з'їсть хліба. І погодився Мойсей сидіти з тим чоловіком. А той видав за Мойсея дочку свою Ціпору. І породила вона сина, а він назвав ім'я йому Гершом. Бо сказав: я став приходьком у чужому краї. І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту. А Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали. А їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісааком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними. Вихід, третій розділ. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського. І провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля, це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю, до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і перізеянина, і хивеянина, і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведу з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: я той, що є.
І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди збери старших з Ізраїлевих та й скажи їм: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи: згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. І сказав я: я виведу вас з єгипетської біди до краю хананеянина, і хітеянина, амореянина, і перізіянина, і хевіянина, і євусеянина, до краю, що тече молоком та медом. І вони послухають слова твого, і прийдеш ти та старші Ізраїлеві до єгипетського царя, та й скажете йому: Господь Бог євреїв стрівся був нам. А тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господеві, Богові нашому. І я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною. І я витягну свою руку, та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. І я дам милість цьому народові в очах Єгипту. І станеться, коли підете, не підете ви в порожні. Бо позичить жінка від сусідки своєї і від мешканки дому свого посуд срібний і посуд золотий та одежу, і покладете це на синів ваших та на дочок ваших, і заберете здобич від Єгипту. Вихід, 4 розділ. І відповів Мойсей та й сказав: та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тоді. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку та й узяв його. І той став палицею в долоні його, щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знову руку свою до своєї пахвини і витягнув її за пахвини свої. І ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної.
І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виллєш на суходіл, і переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: О Господи, я не провинець ні від учора і не від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. І сказав йому Господь: хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видющим, чи темним, чи ж не я, Господь? А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея. І він сказав: чи ж не Аарон твій брат Левит? А я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе, і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм. І ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки учинитимеш. І пішов Мойсей і вернувся до тестя свого Їтра, і сказав йому: піду я і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачу, чи ще живі вони. А Єтро сказав до Мойсея: іди в мирі. І сказав Господь до Мойсея в Мідіяні: іди вернися до Єгипту, бо вмерли всі люди, що шукали твоєї душі. І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю. І взяв Мойсей палицю Божу в руку свою. І сказав Господь до Мойсея: коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона, а я ожорсточу серце його, і він не відпустить народ. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний то Ізраїль. І кажи я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. І сталося в дорозі на нічлігу, стрів був Господь його і шукав, щоб убити його. Та Ціпора взяв кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулася нею до ніг його, та й сказала: бо ти мені наречений крови. І пустив він його. Тоді вона сказала: наречений крови через обрізання.
І сказав Господь до Аарона: іди назустріч Мойсею в пустиню. І він пішов і стрів його на горі Божій і поцілував його. І розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов Мойсей та Ааон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів. І переказав Аарон усі слова, що Господь говорив був Мойсеєві. А той ті ознаки чинив на очах народу. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі. Вихід, 5 розділ. А потім прийшли Мойсей і Ааон та й сказали до фараона: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: хто Господь, що послухають слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв стрівся з нами, нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господеві, Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту: чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І сказав фараон: та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора й позавчора, нехай ідуть самі та збирають собі соломи. А призначене число цегли, що вони робили вчора й позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони нероби, тому кричать: ходімо, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. І вийшли погоничі народу й писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: так сказав фараон, я не буду давати вам соломи, самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому. А погоничі наставали, говорячи: скінчіть вашу щоденну працю в час так, як коли б була солома. І були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи: чому ви не скінчили свого приділу для виробу цегли й учора, й сьогодні, як було дотепер?
І прибули писарі Ізраїлевих синів та й кричали до фараона, говорячи: «Для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу, кажуть нам, робіть. І ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм». А він відказав: «Не роби ви, не роби. Тому ви говорите: ходім, принесімо жертву Господеві. А тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам, але призначене число цегли ви дасте». І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорено: не зменшуйте з цегли вашої щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона. Та й сказали до них: нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого. Вихід, 6 розділ. І сказав Господь до Мойсея: тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь, і являюсь я Авраамові, Ісакові та Якову, Богом всемогутнім, але йменням своїм Господь я не давався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дав їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великим присудами. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту. І виведу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові та Якову. І я дам його вам на спадщину. Я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу.
І казав Господь до Мойсея, говорячи: Увійди, говори до фараона, царя Єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю. І сказав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи: Та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, як же послухає мене фараон, а я не обрізано вустий. І казав Господь до Мойсея та до Аарона, і дав їм накази до Ізраїлевих синів та до фараона, царя Єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх, сини Рувима, перворідного Ізраїлевого, Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, це родини Рувимові. А сини Симеонові – Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Хананеянки. Це родини Симеонові. А оце імена синів Левієвих за їхніми родинами: Гершон, і Калагат, і Мерарі, а літа життя Левієвого 137 літ. Сини Гершонові – Лівні, Шім'ї за їхніми родами. А сини Кегатові – Амрам, і Їцгар, і Хеврон, і Узіл. А літа життя Кегатового 133 роки. А сини Мерарі – Махлі та Муші, оце родини Левієві за їхніми родами. І взяв Амрам свою тітку Йохевед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та Мойсея. А літа життя Амрамового 137 літ. А сини Їцгарові – Корах, і Нефек, і Зіхрі. А сини Узілові – Мішаїл, і Елцафан, і Сітрі. І взяв Аарон Елішеву, дочку Амінадавову, сестру Нахшонову, собі за жінку, і вона породила йому Надава, і Авігу, і Леазара, і Ітамара. А сини Корахові – Асир, і Елкана, і Авасаф, це родини Корахові. А Лезер, син Ааронів, узяв собі з дочок Путілових за жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів левитів за їхніми родами. Оце Аарон і Мойсей, що Господь говорив їм: виведіть Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту. Це Мойсей та Аарон. І сталося в дні, коли Господь говорив до Мойсея в єгипетськім краї, то казав Господь до Мойсея, говорячи: Я Господь, говори фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі. І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: та ж я не обрізановустий, як же слухати буде мене фараон?